Доброго здоров'я, гості і підписники мого каналу! Сьогодні 27 січня 2025 року, і я вирішила провести експериментальний посів буряка і моркви. Ось такі грядочки ми з мамою підготували. Це буде змішана посадка буряка і огірків. Де стоять опори, будемо натягувати сітку на огірки. По центру, де канавка, будуть висіяні огірочки, і збоку будемо висівати бурячки. В кінці грядки добре перезимувала листова капуста. Ось така вона красунечка. Можна брати і вживати в салат. Надзвичайно смачна і корисна. До речі, у нас сьогодні обіцяли плюс 9. Встигла зафіксувати на градуснику плюс 5. Аномально тепла зима, але ручки чешуться вже щось садити і сіяти. Вже кілька років посів бурячка здійснюю способом, який підгледіла у чудового подружжя із YouTube каналу «Все своє». Ось таким чином бурячок притоптується прямо ногою, прямо в рядочку. Він це любить, він тоді краще проростає, краще фіксується. Пам'ятаю, що навіть як я була маленькою, у нас були великі площі на посів буряка кормового. І був у батька каток металевий, яким це все закатувалося, потім дощем приплескувалося. І в кінцевому результаті маємо ось такий вигляд. Трішки притоптала, присипала прямо ногою, чоботом загорнула рядочок, трішки зверху притоптала. І ось така картина у нас в результаті вийшла. Тепер хай росте. Або якщо, так би мовити, не з руки, а з ноги, то практикую отакий спосіб. Одразу сію і прямо пригортаю і притоптую. Теж економія часу і зусиль. І ось такий маємо результат. Моркву сію точнісінько, так само, як і буряк. Єдиний момент, що загортаю другим способом переважно, оскільки насіннячко дрібне і дуже чіпляється до взуття. Але сьогодні використаю свій оцей інструмент, тому що дуже земля чіпляється до підошви.
І ось таким чином я загортатиму сьогодні морквочку. Теж як варіант підходить. Ось такий є результат. Тому морквочка теж посіяна. І принагідно вирішила поглянути на часничок. Вже не перший рік ми мульчуємо часник листям, переважно з горіха. Прекрасно себе почуває часник, жодного разу не доводиться його прополювати від бур'яну. Але цього року страшенні вітри і довелося прикривати його всім, чим можна. Це листя, тому що взагалі мало від нього що лишилося. Часнику, чесно кажучи, бачу дуже мало. І він дуже маленький. Ну от, розколупала, щось протикається тільки-тільки. Ну, будемо сподіватися, що все буде добре.